Дзвенять срібні дзвони і сурми лунають. На небі ангели осана співають, і люди радіють від співу того. Христос народився! Славімо Його!
У ваш дім, у вашу хатину несемо сьогодні веселу новину,
що у Вифлеємі Христос народився.
Із Діви Марії Він воплотився.
У містечку Вифлеємі ясна зірка сяє, а у небі хор ангелів коляди співає. Породила Пречистая Діва Господнього Сина. У небі зоря спалахнула, теплом цілий світ огорнула. Тож спішіть усі за світлом зірки, щоб поклонитися Творцю, котрий не в розкошах, на сіні благословить вселенну всю.
Лунає височінь піснями, Звершилось диво поміж нами.
Зоря стелила сяєвом дорогу до неба, до спасіння, до царя, до немовляти, що уже є Богом, якого дочекалася земля.
Відкрив нам Бог, що знайдемо дитя сповите, здійснилося пророцтво, прийшов Месія.
Благодать Господа з нами. Вітаймо нашого Спасителя!
Нехай буде йому слава на небі, на землі. Прийми від нас, Ісусе, наші серця та низький уклін.
Марія з Йосипом чуває. Ісус родився, Божий син.
А колискова не вщухає.
Немов спинився часу плин.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Заснув маленький, злипли оченята, у яслах вбогих світу цар лежить. Над яселками похилилась мати. Притихло все. Нехай дитятко спить.
Тут, у вертепі, між бидляти, в яскині спить мале дитя. Сіяє зірка вифлеємська, дороговказом трьом царям.
Є царі, де йдете? Ми йдем в Вифлеєм, Відчуєм спокоєм і повернемося. Ми йдем Вифлеєм, відчуєм спокоєм і повернемося.
Предивне чудо появив нам Бог. Великий Господи, що змінюєш світ, я приніс тобі в дар золото. Найбільший свій скарб я віддаю тобі, щоб він служив любові.
Я вирушив у цю дорогу, щоб віднайти правду життя. Прийми ж мій дарунок. Кадило, нехай вся земля тебе величає, єдине моє визнання.
О незбагненна тайна Божої любові, прийми мій дарунок, миро, як символ благовоління, нехай розливається його пахощі.
Душа надією палає, й любов'ю повниться усе. А Бог, народжений на сіні, спасіння світові несе.
Над нами Бог змилосердився, пославши Сина нам свого. Христос сьогодні народився, навік прославимо Його.
Вифлеємі днесь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі.
До нас Господь прийшов в найтяжчий час, щоб від гріхів та ворогів звільнити нас.
Стражденні і покривджені, і хворі. Возвеселіться в цю врочисту ніч. Возрадуйтеся всі, хто нині в горі, і зойки втріть, і сльози втріть із віч.
Господь, народжений дитятком, як і ми, благаю, Україну хорони.
О Ісусе милий, молиться Вкраїна, найщирішу вдячність воздає. О дитятко Боже, як Бог і людина, їй благословення дай своє.
Молю, Господи єдиний, хай панує мир в країні. О, дитятечко Боже, на пахучім сіні, зійшли кращу долю рідній Україні.
Прийми, о Боже, нашу дяку, що нам Спасителя послав, що наші вислухав молитви, надію і спокій серцю дав.
Хай дитяточко Боже, що в яслах на сіні спочиває під спів янголят, нехай ручкою своєю святою благословить вас від свят і до свят.
Ми бажаємо від серця усього, хай дитя, що спочило на сіні, принесе у ваш дім мир і спокій, і добро усій вашій родині.
Хай віра, любов і надія будуть з вами щодня, щогодини.
І в оцій благодаті різдвяній оживе із руїн Україна.
Вінчуєм вас, гречні люде, у різдвяний час. Хай любов, добро і згода будуть з вами повсякчас.
Нехай у ваших домівках радість панує. Христос рожденний мир вам дарує.
Бажаємо щастя й здоров'я, бажаємо мужності й сил, щоб кожен день вже від сьогодні вам тільки радість приносив.
Нехай закінчаться тривоги та настане перемога, щоб рідна, мирна Україна все прославляла Бога.
Зоря Вифлеємська яскраво сіяє, Ісусик рожденний весь світ обіймає. Він світло любові дарує всім нині. Славімо Його по всій Україні!
Христос ся рождає! Славімо Його!